Репродуктологія – наука, що займається дослідженням та підтримкою здорового запліднення. Саме репродуктологи знаходять індивідуальний підхід до кожної пари, хто мріє про зачаття. Про тонкощі вдалого запліднення розповідає головна лікарка клініки репродуктивної медицини Ольга Романова.
Сьогодні ми проговоримо важливу тему культивування ембріонів. Коли ми отримуємо яйцеклітини, ми переходимо до важливого вже ембріологічного етапу – це запліднення яйцеклітин і культивування.
Культивування ембріонів – вкрай важливий етап процедури екстракорпорального запліднення. Він складається зі створення умов для запліднення яйцеклітини і її подальшого розвитку в лабораторії.
Тут важливо розуміти, що якість культивування залежить від багатьох чинників, від якості статевих клітин, але ось якраз цей етап важливий і залежить від оснащення клініки, від ембріологічних середовищ і їх якості, і від досвіду е, самого ембріолога. У клініці, яка займається репродуктивними технологіями, серце цієї клініки знаходиться саме в ембріології.
Завідуючий ембріології Василь Васильович відповідає за всі етапи розвитку ембріону.
Я вам покажу таїнство ембріологічної лабораторії. Взагалі-то тут відбувається запліднення і культивування ембріонів. Зайвих людей тут ніколи не буває. Тому, тому і кажу про таїнство, тому що тут ембріолог і маленькі діти, які так, ми їх вирощуємо, нянчимо, інколи їм співаємо, розмовляємо. Тут добра атмосфера, вони знаходяться в інкубаторі. Це саме вони культивуються в чашках спеціальні, з лунками, спеціальне середовище. От, ніякі ні в пробірки, діти не робляться в пробірки. Культивування ембріонів відбувається з першого дня, коли ми отримали ооцити під час пункції. Ми чистимо клітини, запліднюємо їх і культивуємо. Культивуємо ми до сьомої доби, бо інколи ембріони затримуються в розвитку і можуть бути бластоцисти або на п'ятий день, або на шостий, або навіть на сьомий день. Ми закінчуємо своє культивування на сьому добу після отримання і запліднення зрілих гарних ооцитів.
В нашій клініці, як і у всьому світі, рекомендовано культивувати ембріони до стадії бластоцисти. Це п'ятий, шостий або сьомий день розвитку ембріона. Саме на такій стадії ембріони вже сильні і придатні до імплантації. Вони пройшли критичні для свого розвитку етапи, і якщо вони доходять до цієї стадії, вони здатні до імплантації і мають дуже високі шанси.
Тож в перший день культивування ембріолог забирає жіночі та чоловічі матеріали, тобто яйцеклітини та сперматозоїди.
Перший день, коли відбувається пункція ооцитів е- жінки, ми отримуємо клітини, складаємо їх в спеціальне середовище і ховаємо їх в інкубатор. Потім чоловік відправляється на здачу сперми. Ми отримуємо чоловічий матеріал, готуємо його за допомогою спеціальних середовищ і робимо запліднення через чотири з половиною години. Після того, як сховали ооцити, ми готуємо сперму. За допомогою градієнтів щільності ми відмиваємо семенну рідину і готуємося до процедури іксі.
Програма ай кей сі ай – це революційна методика запліднення, яка виконується ембріологом вручну під мікроскопом. Для запліднення ембріолог ретельно спостерігає за сперматозоїдами та відбирає один якісний. Його знерухомлюють і поміщають у спеціальну порожню голку. Підготовлену яйцеклітину фіксують за допомогою мікроприсоски, а потім голкою проколюють її оболонку та вводять сперматозоїд безпосередньо в цитоплазму.
Зараз буде відбуватися процедура іксі. Попередньо ми вибрали морфологічно красивий сперматозоїд, затягнули його в голку для іксі. Присмоктуємо яйцеклітину холдинговою голкою, ну і вводимо сперматозоїд внутрь цитоплазми яйцеклітини. Перевіряємо, що ми знаходимося у центрі яйцеклітини. Підводимо сперматозоїд якомога ближче, входимо в цитоплазму клітини. Зараз ми тягнемо на себе, коли прорвалася оболонка цитоплазми. Потім ми повертаємо цитоплазму на місце і вводимо сперматозоїд всередину яйцеклітини. І акуратненько виходимо із яйцеклітини. Все. Це відбулось таїнство запліднення.
Після процедури ай кей сі ай відбувається культивування ембріонів, де ембріолог кожен день стежить за їхнім розвитком, температурним режимом та місцем знаходження, адже середовище, де перебувають ембріони, має бути максимально наближене до природного, тобто організму жінки.
Прикріплення ембріонів відбувається під час ембріотрансферу. Так як ми культивуємо і біопсуємо ембріони для того, щоб вони, їм був проведений генетичний аналіз, то вони зберігаються у нас в кріосховищі і розморожуються в день призначення ембріотрансфера. Стовідсотково про ембріон може сказати тільки генетичне дослідження, бо по морфологічним признакам сказати, він здоровий і гарний ембріон і все буде гаразд, це ембріолог, на жаль, не скаже. Тільки після генетичного дослідження.
Генетичне тестування ембріону – це процедура, що дозволяє досліджувати генетичний матеріал ембріона з метою визначення наявності певних генетичних захворювань або хромосомних відхилень. Це дозволяє батькам зменшити ризик народження дитини з різними генетичними захворюваннями, такими як синдром Дауна, муковісцидоз, гемофілія та інші. Процедура генетичного тестування ембріону зазвичай виконується в лабораторії під час екстракорпорального запліднення і може допомогти забезпечити успішну вагітність та народження здорової дитини.
Процедура ембріотрансферу відбувається в операційній клініці. Це відбувається без наркозу, це зовсім безболісно. Вводиться спеціальний провідник, і коли під, коли під апаратом У З Д ми бачимо, що знаходимося в нужному місці, набирається ембріон в катетер. Ембріолог передає катетер лікарю, і лікар вводить ембріон в порожнину матки. На жаль, не всі яйцеклітини запліднюються, але це можливо, тому що ми під час отримання яйцеклітин, хоча й бачимо їх візуально, що вони зрілі ооцити М два, але ми не можемо стовідсотково сказати, що вони можуть запліднитись. Це по різним причинам. Як і ооцита може відбуватися, так і сперматозоїда. Треба теж не забувати, що ми маємо ще й сперматозоїди, які мають, несуть свій Д Н К, свою Д Н К-інформацію, тому, на жаль, не всі запліднюються. На розвиток ембріона впливає багато теж факторів, як якість самої яйцеклітини, її мітохондріальний запас, якість сперматозоїда, теж його Д Н К-інформація, ну і зовнішні фактори, які знаходяться в ембріологічній лабораторії.
Парам, які розглядають лікування безпліддя шляхом екстракорпорального запліднення, слід завжди пам'ятати, що це не штучні діти, це ні в якому разі не діти із пробірки. Це просто певний етап, який складається з п'яти-шести днів, коли яйцеклітини запліднюються сперматозоїдами і в створених умовах, в умовах, які повністю відповідають таким, які відбуваються в організмі жіночому, в матковій трубі і в порожнині матки, відбувається розвиток самих ембріонів. Але інший міф, який я чую, це те, що а, такі діти потім більш вразливі або до них потрібен а, специфічний якийсь підхід від педіатра. Ні в якому разі. Ще дуже розповсюджений міф, що а, всі яйцеклітини, які запліднюються, повинні стати ембріонами. І коли а, пара спостерігає, як розвиваються фолікули, вона вже підраховує, що якщо це десять фолікулів розвиваються, у них у сім'ї потенційно розвивається десять дітей. А це ні в якому разі не так, бо як і в природі, так і при екстракорпоральному заплідненні відбувається певний воронка, певний відсів. Репродуктивні технології, вони дуже швидко змінюються. Всі технології вдосконалюються, і у нас кожний пройдений рік, а це вже високий відрив по результативності, по якості, і все більше і частіше ми можемо допомогти ефективно кожній парі. Також у світі, де явне скорочення періоду від моменту звернення пари з питанням ненастання вагітності до вже процесу отримання вагітності. Слід пам'ятати, що ембріолог – це та людина, який постійно повинен розвиватися. А це беззупинний процес. Це ця людина, яка повинна бути настільки високотехнологічною і спостерігати за всіма новинками, за усіма технологіями, швидко на них реагувати і найкраще обов'язково втілювати. Тоді буде результат, і ембріолог – це дійсно дуже важлива ланка у нашому процесі, і без роботи саме ембріологів в клініці репродуктології не було б фактично самої репродуктології.